Тема проповіді буде така, Господь положив на серце порозмірковувати на тему, що Господь зробив нас царями і священниками. Знаєте про це, що нас Господь зробив царями і священниками? Ну, почитаємо про це. Перше місце зачитаю, це буде книга «Вихід», 19 розділ, 5-6 вірші. Бог каже євреям такі слова. «Якщо ви справді слухатимете мій голос і будете дотримуватися мого заповіту, то станете моєю власністю з-поміж усіх народів, оскільки вся земля належить мені. Ви будете для мене царством священників і святим народом». І Господь сказав так євреям. Але, на жаль, як ми знаємо, читаємо Біблію, що єврейський народ порушив цей заповіт, відпав від Божої благодаті на деякий час, ми зараз про це почитаємо. І коли прийшла певна повнота часу, Отець Небесний, Бог послав Сина Свого єдинородного на цю землю і уклав з людьми новий заповіт. І нині тепер його народ, церква, складається з людей, які живуть поміж усіх народів світу. Ну, так званих язичницьких народів. Ну, і от ми представники цих одного з язичницьких народів. Проте апостол Павло пояснив і попередив нас, щоб ми не хвалилися, не величалися, не гордилися перед Ізраїлем, перед єврейським народом, а були смиренними, вдячними Богові за його милість, за його доброту, перебуваючи в цій доброті з щирим серцем, маючи страх Господній. Прочитаємо про це. Апостол Павло пише в книгі Посланні римлянам, 11 розділ, з 17 по 27 вірші. «Коли ж деякі з гілок, тобто євреї, відломились, а ти, язичник, бувши дикою маслиною, прищепився на їхнє місце і став спільником корня і соку маслини, то не хвалися перед гіллям. А коли хвалишся, то знай, що не ти підтримуєш корінь, а корінь тебе. Отже, скажеш, відки відломились, щоб я прищепився? Добре, невірством вони відломились, а ти тримаєшся вірою, не величайся, а бійся. Коли ж Бог не пожалів природних гілок, то гляди, чи пощадить і тебе. Отже, бачиш доброту і суворість Божу, суворість до відпалих, а доброту до тебе, якщо перебуватимеш у доброті Його. Коли ж ні, то й ти будеш відтятий, відсічений, відрізаний.
Але й вони, євреї, коли не залишаться в невірстві, прищепляться, бо Бог має силу прищепити їх знову. Бо коли ти, язичник, відсичений від дикої за природою маслини, прищепився до доброї маслини, то скільки ж більше ті природні прищепляться до своєї маслини? Тому я не хочу, браття, залишити вас у незнанні цієї таємниці, щоб ви не були високої думки про себе. Бо засліплення частково сталося Ізраїлеві, поки увійде повне число язичників. Отже, весь Ізраїль буде спасений, як написано, прийде від Сіону Спаситель і відверне нечестя від Якова. І це мій заповіт їм, коли зніму гріхи їхніх. Слава Господу! Ну і зачитаю ще те, що апостол Петро написав про церкву Ісуса Христа. Написав такі слова. 1 Петра, 2 розділ, 9-10 вірші. Ви рід вибраний, царське священство, святий народ, люди, які належать Богові, щоб звіщати чесноти, досконалості, величні діла того, хто покликав вас із темряви до свого дивовижного світла. Колись не народ, колись ми були не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер помилувані. Слава Богу! Зауважимо, що колись Бог сказав євреям, да, ці слова, що ви будете царством священників, святим народом, а тепер церкві своїй, яка зі всіх народів, він каже, називає царським священством, помилованим святим Божим народом. Слава Богу за це. І ось що апостол Павло також на цю тему пише про церкву. Послання Єфесянам, 2 розділ з 11 по 19 вірші. Отже, пам'ятайте, це нас стосується, щоб ми пам'ятали це. Отже, пам'ятайте, що ви колись язичники плоттю, яких називали необрізаними, так звані обрізані плотським обрізанням, рукотворним, що ви були в той час без Христа, відчуджені від громади ізраїльської, чужі завітам обітниці, не мали надії і були безбожниками в світі. Ну, такими були. А тепер у Христі, в Його церкві, в Його тілі, ви, що колись були далекими, стали близькими кров'ю Христовою, стали близькими до Бога. Бо Він, Ісус, є мир наш, який створив з обох, тобто із віруючих євреїв, і з віруючих язичників, з обох. Одне створив.
І зруйнував перепону, яка стояла посередині, скасувавши ворожнечу плоттю своєю, а закон заповідей вченням, щоб з двох, тобто з євреїв і з язичників, створити в собі самому одну нову людину, вчинивши мир і в єдиному тілі, в своєму тілі, примирити обох із Богом через хрест, убивши ворожнечу на ньому. І прийшовши, благовістив мир вам, далеким і близьким, бо через нього, через Ісуса, і ті, і інші, всі маємо доступ до Отця в одному духові. Отже, ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святим і свої Богові. Слава Господу! А що ж це за ворожнеча така, про яку тут написав Павло? Ворожнеча, яку Ісус убив на хресті, померши на ньому. Що це за ворожнеча? Колись я так думав, думав, розмірковував, і мені так прийшла думка, це, мабуть, ворожнеча між євреями і язичниками. Ну, я так щось так думав, щось у мене довго така була думка, що ворожнеча, про цю ворожнечу. Але ж так дивлюся в контексті, тут Павло пише, що тут сказано, що Ісус обох примирив з Богом. Обох примирив з Богом, язичників і євреїв. Тобто виходить, що обидва, і ті, і інші, мали ворожнечу проти Бога. А Ісусу вдалося цю ворожнечу вбити на хресті. Таким чином примирити обох з Богом. То що ж це за ворожнеча? Апостол Павло відповідає в посланні Римлянам, 8 розділ, з 6 по 10 вірші. Помисли плотські є смерть, а помисли духовні – життя і мир. Тому що помисли плотські є що? Що там написано? Ворожнеча проти Бога. Ось, про яку ворожнечу у Ефесянам було написано. Помисли плотські є ворожнеча проти Богу. Чому? Бо закону Божому не підкоряються та й не можуть. Просто не можуть. Тому ті, що живуть за плоттю, і євреї, і язичники, любий в цьому світі, люба в цьому світі людина, що живе за плоттю, Богові догодити не можуть такі люди. Чому? Бо грішать, роблять беззаконня, не підкорюючись Божому закону, не в змозі це зробити. Але ви, далі вже до віруючих сказано, віруючих в Ісуса, євреїв чи язичників, без різниці, але ви не за плоттю живете, а за духом. Якщо тільки Дух Божий живе у вас, тут теж важлива умова, якщо Дух Божий живе у вас, бо можна називатися християнином, а Духа Божого не мати, то якби це не допоможе. Якщо Дух Божий живе у вас, коли ж хто Христового Духа не має, той і не його.
то і не в тілі його. А коли Христос у вас, то тіло мертве для гріха, для беззаконня, але дух живий для праведності. Слава Господу! І це ж не від нас. Це ж Господь це все зробив для нас. Слава Богу! Отже, церква Ісуса Христа на цей час у більшості своїй складається з людей, які проживають у всіх народах світу. Але є, звісно, і серед єврейського народу теж християни, але на даний момент їх там не дуже багато, можна сказати, дуже мало. І усіх нас, Господь, всіх віруючих в Ісуса Христа, Господь зробив ким? Царями і священниками. Зараз ми про це теж прочитаємо. Откровення чи об'явлення, як написано в українських деяких бібліях. Книга об'явлення, перший розділ, 5-6 вірші. Йому, тобто Ісусу Христу, який полюбив нас і омив нас від гріхів наших кров'ю своєю, і зробив нас царями і священиками Богу і Отцю своєму, слава і держава навіки. Амінь. І тут же в цій же книзі, 5 розділ, 9-10 вірші. «Достойний ти взяти книгу і зняти з неї печати, бо ти був заколений і кров'ю своєю відкупив нас Богові з усякого коліна і народу, і людей, і племені, і зробив нас царями і священиками Богові нашому, і ми будемо царювати на землі». Цікаво, да? Я так задумався, будемо царювати на землі. Цікаво, що ж означає будемо царювати на землі? Це як? І коли? Колись в майбутньому буде. Як це воно? І коли? Знову апостол Павло відповідає. Слава Богу, що на всі відповіді є в Біблії, на всі питання є відповіді. Можна не мудрствувати. Римлянам 5 розділ, 17 вірш. Коли за провину одного, Адама, смерть панувала через одного, то тим більше ті, що приймають безмірну благодать і дар праведності, хто пам'ятає, що там далі написано? Будуть царювати у житті через єдиного Ісуса Христа. Будуть царювати, написано, в житті. Отже, ми повинні царювати тоді, коли приймемо безмірну Божу благодать і дар праведності. Питання, то ми прийняли це чи ні?
Якщо прийняли, то тоді маємо почати царювати. Звісно, як тут написано. Якщо прийняли, маємо почати. А як це практично? Да? Це важливе питання. Як це практично? Є два види царювання, але, на жаль, є одне і хибне. І апостол Павло про це написав також, і ми про це прочитаємо, але наступного разу. Бо час спливає, і не хочеться дуже багато вчуся коротко говорити, бо ви пам'ятаєте, я коли все время розтягував дуже надовго, але хай Бог допоможе. Лучше розділяти. Тут, я думаю, є яка, як це, пожива, да, для міркування, а далі ми продовжимо наступного разу. Про ці два царювання, яке є істинне, а яке хибне. Хай Бог благословить. Давайте помолимося.